Привіт, народ! Це мій перший випуск із Данії. Наразі я знаходжуся на околицях Копенгагена. І перше, про що я хочу з вами поговорити, це про професіоналізм та непрофесіоналізм. Тому що варто віддати належне данцям, вони профі. Як я помічаю, патологічні профі. Зараз я знаходжуся в центрі для біженців. І маю сказати, організація побуту в центрі для біженців, для людей, які потрапили в скрутну життєву ситуацію, якщо зовсім йти по соціоніці, вона організована в рази краще, ніж в наших люксових готелях. Нам є чому повчитися у данців. Але чомусь, коли наші приїздять сюди, переважна більшість, вона чекає того, що данці їм щось дадуть. Я вважаю, то неправильно. Зрозумійте мене правильно, коли ми приїжджаємо в Данію, данці розуміють, що у нас може чогось бракувати. І вони нам всіляко допомагають. Наприклад, мені дозволили зйомку, аргументуючи це тим, що тут взагалі все для вас. Єдине зауваження: просто не заважайте одне одному та персоналу. Все! Просто буквально мінімальні зауваження. І знову ж таки, мінімальну ввічливість данців наші вважають як належне. Бували відгуки в інтернеті по типу «а нам щось винні». Народ, нам по-хорошому нічого не винні. Ми по-хорошому, з їхньої точки зору, потрапили в скрутну життєву ситуацію. Вони йдуть нам назустріч. Не варто вважати людяність за слабкість. Це також особливість нашого менталітету. Можливо, це радянські пережитки. Але так робити не варто. Мені часто за кордоном ставало соромно за наших, відверто. Ну, тобто на одного чемного знаходилося 100 не зовсім чемних. Знову ведіть себе чемно за кордоном, далі буде, я ще розкажу вам про то. Будьте профі, обов'язково, і шануйте профі. Тільки так ми змінимо країну. Все, бувайте.